сорокап'ятирічний оборонець Маріуполя і захисник Азовсталі Михайло Діанов одружується удруге. Хто його нова кохана, розповім за хвилину, а також про реабілітацію руки та загалом як Діанов отримав травму на Азовсталі. Про це розповість його донька ексклюзивно для ютуб-каналу Rostyslove Production. Підтримуйте це відео вподобаннями і залишайте коментарі з привітанням Михайла та його нареченої.
Твій тато опинився на Азовсталі? Тому що він морпіг?
Він служив спочатку в Миколаєві.
Угу.
Тобто до двадцять четвертого лютого, перед повномасштабним вторгненням, він був в Миколаєві. Як тільки-тільки вийшли перші новини, я давай йому дзвонити. Тобто, бо я не, вони сто відсотків знали завчасно про це все, хоча б за день-два, що відбувається на кордонах. І я йому давай писати. Каже, я в Маріуполі, все нормально, ми йдемо вперед, йдемо до Сходу, все, москалі відступають, і все нормально. Потім зв'язок пропав. Ранено його було в березні, на початку березня. І тоді його відправили в Маріупольський госпіталь. Там йому той апарат і поставили під наркозом, з антибіотиками, тобто операція пройшла нормально. Потім стало відомо, що той госпіталь, в якому він знаходиться, розбомбили. І вже з того госпіталю їх переправилися на Азовсталь. Тобто їм треба було переховуватися.
Угу.
Не було ні зброї, ні нічого, їм довелося якось викручуватися.
Про оборону Азовсталі, як то кажуть, ми знаємо не з книжок. Усі тоді спостерігали за перебігом подій. Після звільнення з полону пройшло вже майже три роки, і військовий Михайло Діанов сьогодні оголошує про весілля. Нагадаю, про заручини Діанов писав ще тридцять першого грудня двадцять четвертого року. Нині ветеран війни офіційно перебуває у шлюбі. Радісною новиною він поділився у своєму Фейсбук. Зокрема, він опублікував ось ці світлини, зроблені біля Тернопільського ставу. На одному молодята тримаються за руки з обручками, поруч букет та краєвид водойми, на іншому пара в обіймах на березі. Михайло Діанов зазначив, клявся, божився, що ніколи не одружуся. Але, як то кажуть, ніколи не кажи ніколи. Закохані не влаштовували гучних святкувань. Діанов одягнув світлий костюм, а його дружина – біле вбрання. А образ вона доповнила ось цим букетом. Михайло Діанов показав, які вони з дружиною обрали обручки. Пара віддала перевагу у класичній прикрасі.
Також у Мирослави видно обручка, з якою Діанов їй освічувався. Hromadske крапка ю а зазначало, що з коханою Мирославою Діанов зустрівся випадково восени минулого року. Жінка працює в обленерго, у неї є син від першого шлюбу. Після полону мені не щастило на щирі стосунки, казав Михайло. Жінкам був цікавий не я особисто, а відомий чоловік Михайло Діанов з телевізора. У Тік-Ток ролик зі мною виставити, фото у своєму блозі. Я їм для їхньої ж популярності був потрібен, а з Мирославою все по-іншому. Коли ми зустрілися, я думав, що вона років на десять молодша за мене, а виявилося, що всього на десять днів. Ми люди одного часу, з одного міста, ми розмовляємо однією мовою. Нам подобається одна і та сама музика. Ми дуже близькі.
Я знаю, що твій тато м- любить музику. Це правда, е, захоплення його теж.
Так, так, це правда.
Ага. Чи, можливо, в нього навіть якась професія є музична, не знаю.
Е, професії як такої він не мав музикальної.
Мгм.
Е, він закінчив музичну школу, займався різними видами, ну так як не різними видами, а грав на різних інструментах.
Мгм.
І, і на гітарі, і на фортепіано, і на е, барабанах. Тобто різносторонні такі, знаєте, всякі види інструментів.
Мгм.
Е, займався різними видами діяльності, був адміністратором, був торговим агентом, е, навіть працював в, в, ну, магазині для взуття. Всюди можна було його побачити.
Мгм. Так. Ви Родом, родом з Тернопільщини, правильно?
Сам він також, так, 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 народився в Тернополі, е, і все життя там пробув до, до війни.
Мгм. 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 Так.
І тому старався розвиватися в різних сферах.
Мгм. Так.
Е, сам також любить металообробку, хоче відкрити свою майстерню навіть по металообробці, робити свої ножі, хоче відкрити свій магазин.
Мгм.
Тобто зараз в нього також дуже багато планів на майбутнє.
Мгм.
І для довідки, нагадаю, Михайло Діанов розлучився з першою дружиною Ольгою ще тринадцять років тому. У їхній родині народилася єдина донька Катерина. Після повернення з російського полону захисник зізнавався, досі відчував почуття до колишньої дружини, проте побоювався, що вона може не відповісти взаємністю. Однак Діанов перегорнув сторінку і сьогодні щасливий у другому шлюбі. З тридцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року Михайло Діанов розпочав роботу у правоохоронній системі Тернополя. Я офіційно став частиною поліцейської команди, писав Діанов, поки військові захищають Україну, ми будемо працювати в тилу, захищати їхні сім'ї. Це дуже важливо. Я приймав присягу і давав клятву захищати український народ. Через отримані травми не можу повернутися до морської піхоти, тому буду працювати в поліції в області.
Для мене це велика честь, каже Діанов. А от про поранення руки та про реабілітацію я розпитав у доньки Діанова Катерини.
Розказував, що попри те, що в нього був той апарат, вони все одно боролися. І він боровся. Старався навіть з цими пораненнями відбиватися.
Мгм.
Тобто вони знали, що двоє чи троє знаходяться біля заводу, і вони все одно старалися з ними битися хоч чим, хоч що є.
Мгм.
І через це в нього і змістилася кістка на руці.
Так.
Тобто він бився тою рукою, і, та, і ті кістки змістилися. І тоді вже він, вже потім поширилася та фотографія, яка...
Так, це фотографія від Ореста, так, Дмитра Козацького, це фотограф, його теж було звільнено.
Так, ця фотографія, так. Так, таким батьком неможливо не гордитися. Це просто, це мій авторитет, це неймовірний просто чоловік, неймовірний друг, неймовірний воїн, неймовірний тато.
Мгм. Мгм.
Також нещодавно Михайло Діанов опублікував цю світлину і зазначив: дуже часто мене питають про руку. Працює ще не дуже добре, але виглядає ось так. Дякую усім, все буде гаразд. Діанов долучився до української армії з дві тисячі п'ятнадцятого року. Він став учасником російсько-української війни. Перший контракт підписав з сімдесят дев'ятою окремою десантно-штурмовою бригадою, де пробув рік і повернувся до Тернополя у відпустку. Згодом став бійцем батальйону морської піхоти тридцять шостої окремої бригади морської піхоти. У травні двадцять другого окремий загін спеціального призначення «Азов» опублікував у своєму телеграм-каналі фото поранених бійців з Азовсталі, серед яких є також командир Михайло Діанов. У загоні мав позивний Мішаня. Чотири місяці Діанов пробув в російському полоні. У вересні двадцять другого року його звільнили з полону. Зараз допомагає пораненим побратимам у лікуванні і реабілітації. І, як я вже зазначав, нині працює у поліції. Також Михайло Діанов передав два мільйони на протезування Романа Григоряна. Нагадаю, після звільнення з полону Діанову українці зібрали велику суму коштів, яка значно перевищила потребу. Тому Діанов вирішив передати два мільйони гривень зібраних коштів на допомогу Роману Григоряну, який отримав поранення під Бахмутом і втратив руку і ногу. Це один з тисяч героїв війни, писав е, Діанов, Роман Григорян. Він ж з Хмельниччини, майже мій земляк, ще й батько доньки, написав Михайло у Фейсбук. Завдяки вашій допомозі мені, Роману, в ці дні в Міннеаполісі ставлять якісні біонічні протези.
На це я передав трохи більше двох мільйонів гривень з ваших донатів, якщо точно, понад п'ятдесят три тисячі триста тринадцять доларів. Допоміг українцям американський благодійний фонд Protez Foundation, ділився захисник ще в дві тисячі двадцять третьому році.
Катерино, ще декілька слів для людей, які чекають інших військовополонених, аби вони повернулися додому. Як ти прожила, можливо, якусь пораду людям, тому що теж багато сімей, знаєш, хтось живе в Україні, зараз хтось за кордоном, жінки особливо. Угу. Якась порада.
Я хочу вам порадити, по-перше, не здавайтесь, вірте, що вони повернуться, не впадайте ні в яку паніку. В мене самої були і нервові зриви, і плачі по ночах, я просто не могла стримати сліз, страшно переживала, але це все потрібно витримати. Я знаю, що всі вони повернуться, що наших хлопців в жодному разі не покинуть. І так само мій тато після того, як реабілітується, буде боротися і буде старатися робити все, щоб донести всім, що залишилися дуже багато наших людей там, в полоні, і він старатиметься, він буде робити якнайбільше, щоб людей витягли.
Угу.
Тому не здавайтесь, не панікуйте.
Угу.
Я знаю, ви витримаєте це все, як я витримала, і все буде Україна.